Неоднозначні візити, неординарні дзвінки і багатозначні кроки від Сполучених Штатів Америки. Для кого і про що всі ці сигнали в контексті російсько-української війни, будемо просто зараз ми і розбирати. Ірина Узлова звати мене, це YouTube 24-го, з нами Ігор Чаленко, політолог, керівник Центру аналізу і стратегії. Ігоре, вітаю, щиро рада бачити. Слава Україні!
Героям слава, навзаєм.
Я от побачила у вас цікавий пазл, який мені теж складається, чесно кажучи, в одне, і я тут погоджую, що навряд чи це конспірологія. Значить, кроки такі. Келлог з візитом до Лукашенка півтора тижні тому. США призупиняють нам поставку систем ракет до систем «Петріот». І не тільки, да, боєприпасів, там низка номенклатури. Макрон телефонує Путіну, після розмови каже, нічого не буде, той миру не хоче. Ну, що очевидно, ну промацав. Путін говорить з Трампом, Трамп найближчі дні, може завтра, говорить з Зеленським. Зеленський розраховує, виходить, що поставки зброї таки від Штатів будуть продовжуватися. Про це він каже під час брифінгу в Данії, де він з візитом з нагоди того, що Данія розпочинає, і слава тобі, Господи, що не Угорщина цей раз, своє піврічне головування в Раді Європейського Союзу. Так от, в який пазл все це має скластися, Ігоре? Про що вам говорять ось ці сигнали і події?
Як на мене, зараз ідуть такі певні спонукання росіян пришвидшитись по темі перемовного процесу. Тільки відбувається це зараз чомусь не за рахунок посилення якогось тиску безпосередньо на Кремль, а робляться певні кроки, щоб показати рішучість Заходу, зокрема Сполучених Штатів. І якось так вийшло синхронно, що ось там Пєсков виходить, там Путін, інші їхні топ-посадовці, і розказують, що ай-яй-яй, треба ж призупинити поставки західної зброї до України. І тут бац, від імені, значить, заступника очільника Пентагону, бац, вся зброя зупиняється. Отак якось воно співпадає все. Звичайно, в цьому немає жодної там якогось жодного подвійного дна, як нам намагаються розказати і Темі Брюс, і спікер Пентагона, що все ніби буде продовжено, що це лише такий момент. Ну, але ж всі прекрасно усвідомлюють, що насправді то в цій ситуації Трамп завжди обирає, що якщо він організовує тиск, він організовує його на слабшого. Це його класична переговорна рамка, яка випливає з його ж мистецтва ведення перемовин. Почитайте його цю книжку, якщо цікаво. Там, в принципі, стає все зрозуміло, як діє 47-й президент Сполучених Штатів. Ну, але якщо не вийде тиск на Україну, тоді у нас з'явиться можливість додаткового пушу щодо російського агресора. Тобто не можна зараз вважати, що Трамп повністю зайняв антиукраїнську позицію. Ні, він дійсно хоче завершення війни. Просто він вважає, що легше це зробити, ну, очевидно, спонуканням України до тих компромісів, які вигідні Кремлю. Ну, ми так не вважаємо, тому зрозуміло, що жодного результату політичного це не дасть. Але рано чи пізно все рівно Трамп прийде до необхідності подальшої військової співпраці з нами, очевидно, продажу Україні зброї, тих самих патріотів, тих самих ракет ПАК-3 патріотів. Ми ж бачимо, яка реакція зараз іде не лише там серед європейських партнерів, не лише там, якщо взяти Марка Рютте безпосередньо як держсекретаря НАТО, який прямо каже, що в короткостроковій перспективі немає заміннику якраз допомоги з боку Сполучених Штатів. Але ми бачимо реакцію самих США і серед республіканців, які просто зараз в шоці від того, що відбувається. Тому хотілося б, щоб День Незалежності Сполучених Штатів все ж таки відбувся на високій ноті, де Штати підтвердять свій високий статус союзника і партнера, і лідера в світі. І це можливо саме завдяки продовженню військової допомоги Україні і все ж таки реалізації принципу «мир через силу». Ми бачимо, що мир через силу чудово працював по темі Ірану. А зверніть увагу, як одразу росіяни вискочили, той самий Пєсков, і почали розказувати: ні-ні-ні, так не можна з Російською Федерацією, це з нами так не буде працювати. Але, ну, в принципі, я ж кажу, ці хвилі треба їх ловити. Просто коли Трамп буде в низькій точці, в високій, ці американські гірки, вони в нього будуть продовжуватися. Але я абсолютно переконаний, що зараз точно Україна не піде всупереч тих червоних ліній, які були окреслені. Ну, і це зрозуміє Трамп, ну, відповідно, знову зміниться настрій. Та навіть самі росіяни кажуть, та що цьому Трампу довіряти, якщо зранку він говорить одне, а ввечері інше. Я думаю, що тут буде схожа ситуація, і це якраз хороша можливість для наших дипломатів знову змінити отакий тактичний курс Донні, який ми зараз бачимо протягом останніх декількох днів.
Ну так, то, що позиція американського президента дійсно нагадує улюблені американцями гірки, тут не посперечаєшся, звісно. Президент України Володимир Зеленський, виступаючи в Данії, висловлює переконання, що все-таки допомога Україні від Штатів буде продовжена, бо є та частина озброєння, яку не може і Європа компенсувати, вона виробляється в Штатах. Водночас Пєсков А ще й вхоплюється вже другий день поспіль, висловлюючи аналогічну позицію, бо розуму там небагато. По-перше, він дуже знає рівень оборонки Сполучених Штатів, як виявилося. А по-друге, зауважує речник кремлівського диктатора, що чим менше ракет, тим швидше закінчиться ПВО. Ну, давайте, Ігоре, його послухаємо, як ми вже згадали, і будемо коментувати, як все-таки цим лагом може скористуватися зараз Росія, принаймні інформаційно.
Мы наблюдаем за ситуацией. Еще раз, мы вчера, по-моему, говорили об этом. Ну, по всей видимости, просто не успевает промышленность производить ракеты в необходимом количестве, тем более, что очень много поставок, очевидно, было и в Израиль, и на Украину они продолжаются. Поэтому определенные проблемы в этом плане есть. Мы наблюдаем внимательно, но вчера мы уже говорили, чем меньше ракет поступает из-за границы на Украину, чем ближе конец операции.
На фоні цього всього, що відбулася телефонна розмова Трампа з Путіним, яку прокоментував президент України Володимир Зеленський словами наступними. Я не впевнений, що у них багато спільних тем, адже це абсолютно різні люди. Але якщо ми говоримо про Україну, ми відразу говорили про ідеї безумовної зупинки вогню, яку висував президент Трамп. В Росії лише Путін ухвалює рішення, саме тому нам потрібна зустріч на рівні лідерів, якщо ми хочемо мати мир, додав президент. Про те, що зустріч потрібна і Трампу, говорив 25 червня після зустрічі з американським президентом лідер турецький Реджеп Таїп Ердоган, що Трамп теж не проти зініціювати, в чому може допомогти територіально і плацдармом Ердоган зустріч Трампа, Зеленського і Путіна. Тож два одразу питання, трохи все на купу, як може скористатися цим лагом зараз Росія в призупиненні поставок зброї, а поки не з тієї ноги встає Дональд Фредович. І ось ця зустріч. А ви впевнені, ми впевнені, що, виходячи з позиції того, що Росії мир не потрібен, щось може змінити зустріч, навіть якщо вона відбудеться?
Ну, по-перше, як може використати Росія? Все дуже просто. 900 іскандерів, 600 балістичних, 300 крилатих.
Ой.
У них накопичено.
Ну, да.
Ми ж всі прекрасно розуміємо, як це робить Російська Федерація. Навіть в момент спілкування Трампа з Путіним, в момент спілкування запущено чергову партію дронів, а до того буквально за декілька годин атаковано Одесу, знову ж таки балістичним «Іскандером». Тобто ми бачимо, що Путін жодним чином не змінює зараз своїх підходів, і це якраз і показує, що українська позиція є вірною. Ми чітко засвідчуємо, що Путін не хоче зараз жодних змін. Путін не хоче зупинки цієї війни. Я єдине, в чому можу підтримати пана Піскова. Так, якщо Іноземні ракети перестануть бути в Україні, так зване СВО завершиться по одній простій причині. Тільки не на Захід треба дивитися, а на Російську Федерацію, бо Україна не Росія, і чим менше тут буде російських бляшанок в нашому небі, чим менше буде чобіт російського солдата на нашій землі, тим це все швидше завершиться. Бо не ми це розпочали, але чому ми маємо зараз, як це, хліб, сіль, і, будь ласка, агресор, ідіть аж до Львова, до Закарпаття, чи що? Ну, хто на Заході взагалі думає про подібні речі? Бо нам уже там розказують, там бланери всякі зі Словаччини. Так може примиритися, може забути, що там Російська Федерація робить. Що забути, що примиритися? Війна іде прямо тут і зараз. Мало того, що вона йде, так безпосередньо Путін, розуміючи мінливість всю тих самих Сполучених Штатів, усвідомлює, що можна просто взяти і випробувати п'яту статтю Вашингтонського договору, банально напасти на країни НАТО, європейські країни НАТО. А як себе поведе далі Трамп? Ще декілька днів тому, після завершення власне саміту НАТО в Гаазі, ми, в принципі, такі були радісні на високій ноті, що ось Трамп приїхав, Трамп засвідчив свою відданість партнерам, союзникам. Після цього ми отримали таку дуже цікаву затримку військової допомоги Україні. А як тепер на це дивляться, ну, наприклад, країни Балтії, та сама Фінляндія чи Польща? Я думаю, що насправді і Путін це ж все розуміє, що, ну, очевидно, не вистачає тут певної системності. Ну, там, де не вистачає системності, все ж таки, знову ж, я закликаю не демонізувати Трампа, але у Трампа є дуже класна риса – це непередбачуваність. І оця непередбачуваність, якщо сьогодні, умовно, у нас є певні затримки, то в подальшому хотілося б, щоб були не просто відновлені поставки безпосередньо там з тієї ж самої Польщі, що ми мали отримати ще як рішення безпосередньо ще байденівської епохи. Це все було прораховано. Жодні ці поставки, я це підкреслюю, вони не знижують обороноздатності Сполучених Штатів. Те, що зараз активно розповсюджують там спікери Пентагону чи Держдепу, яка переоцінка, якщо навіть коли це виділялося все, воно якраз виділялося з розрахунку, щоб, не дай Бог, воно хоч на якийсь там міліграм зменшить можливості самих Сполучених Штатів.
Ми ж бачили підхід і Остіна, і Трампа, і Остіна, і Байдена, і загалом. Тому в нинішній ситуації я думаю, що це треба використати в нашу сторону. Зараз трошечки ми так бачимо, що струсонувся оцей пласт тих, хто підтримує Україну. Пішло купа листів в бік Трампа, на Білий дім, там і що стосується організації брифінгів, і не лише. Тобто мова йде про те, що ми маємо використати цей імпульс, щоб не лише відновити постачання озброєння, а й продовжити вже новими пакетами. Так, ми готові їх купляти, але щоб ці нові пакети дійсно були, так як це далі пропрацьовується між Україною та Сполученими Штатами.
Ігоре, ну от, знаєте, мені здається, про що ви і згадали, що така політика на загал штатів щодо Росії, вона ж не тільки за адміністрації Трампа, цього замирення, цього збереження рештків того, що в людей називають обличчям, а у росіян, ну, не будемо те, що як табло на вокзалах десь хіба так можна до них застосувати, вона ж завжди зберігалася. Бо я оце читаю Джейка Саллівана, <laughs> значить, згадала, бабка як дівкою була на його місці, для The New York Post, він New York Times, він написав таку цілу статтю, колонку, де він, Джейк Салліван, який все боявся, щоб Росія не розпалася, боявся ядерної ескалації, іншої ескалації, ну і ті жарти про ліфти, ескалацію про Саллівана, бородаті, але тим не менше, да? Тут він, значить, оживився і критикує підхід Трампа. Каже, як так можна, як так можна не давати зброю? Так якби Джейк Салліван якось інакше діяв і не стопав також того ж Байдена від надання нам повних пакетів і швидших озброєння, то може би і після Херсонського і Харківського контрнаступів восени 22-го року вже би війна мала зовсім інше забарвлення і швидше завершення. То оцей підхід, він дійсно насправді наскрізний. Ну, я вже там про Обаму теж і Бушів не буду згадувати.
Я погоджуюся, так, він присутній. Це такий підхід. Ну, знову ж таки, місце сидіння визначає позицію, і ми прекрасно усвідомлюємо, що інтереси Америки не завжди синхронізовані з національними інтересами України, і в цій ситуації Сполучені Штати банально вони боялися програшу Російської Федерації і розуміли, наскільки цей програш може все ж таки спричинити незворотні наслідки, що стосується дезінтеграції загалом державного утворення, як Російська Федерація, що б могло у них початися. Тут той самий банальний страх, як був у, наприклад, Буша старшого, який приїздив в Київ і зі своєю chicken speech просто закликав, що не дай Бог, не виходьте з Радянського Союзу, не можна, яка незалежність, ви що. І це ж якраз цей підхід, він зберігається, ну, тому що Як Сполучені Штати дивляться на Російську Федерацію? Попри те, що РФ сьогодні не є прямим спадкоємцем саме Радянського Союзу, не є все ж таки, вони на себе тягнуть це простирадло, у них є, ну, відповідно, запас ядерної зброї, там загалом там щось 6,5 тисяч ядерних боєголовок тактичного і стратегічного рівнів. Ну, але в цій ситуації все рівно треба показувати, що, ну, це ж не означає, що РФ має право, виходячи з політики реваншизму та імперськості, відновлювати сфери впливу, які були свого часу у там Радянського Союзу, що стосується і безпосередньо закріпачення інших 14 республік, плюс питання, ну, там умовного відновлення організації Варшавського договору. Ну, це ж не має сенсу в нинішніх умовах. Зараз, ну, сам Вашингтон визначає своєю основною загрозою Китай. Так це якраз і показує, що в такій парадигмі не варто боятися безпосередньо Російську Федерацію як найбільше зло. А це мало б визначати і подальші дії з нейтралізації цих агресивних дій. Можливо, звичайно, Росію продовжують розглядати як противагу Китаю, що якщо не будуть давати можливість сильної спайки Москви і Пекіну, то це буде така можливість балансування. Але, вибачте, це не кінець ХХ століття. Уже зараз Російська Федерація де-факто стала реально таким васалом або напіввасалом, але Пекіна, і ми це відчуваємо постійно. Розірвати зараз цей зв'язок просто нереально. Нереально. І чому цього не усвідомлюють по той бік Атлантики, я, чесно кажучи, я до кінця не розумію. Росія це вже є сьогодні міньйоном реально Китаю. І, відповідно, і оцінювати кроки Путіна і кроки його оточення треба саме як прокитайської влади. І це мало б дійсно бути оцінено. І щодо участі китайців безпосередньо в російській армії проти України, що ми знаємо 153 таких персонажів, щодо яких є конкретні досьє. Багатьох ми вже ловили з документами. 600 зараз представників саме вже китайської армії будуть переймати досвід у російської. А цікаво, а який вони досвід будуть переймати? Як українців вбивати, як воювати із західними арміями? Ну, тобто, тут ті питання, на які, в принципі, ті ж самі Сполучені Штати мали б дати відповідь, і чітку відповідь. Той самий Елбрідж Колбі, який формально і став блокувальником нинішньої допомоги Україні. Бо якщо він визначає Китай як основного ворога, то що потрібно робити? Нейтралізовувати партнерів цього ворога. Як на мене, це очевидна тактика і стратегія.
Так. А не заохочувати їх. І взагалі зараз готуватися до примарної війни з Китаєм. Ні, ну ми, наприклад, теж не виключаємо, що це можливо, да, і з Тарасом Загороднім такої думки, але зараз є яке-не-яке тарифне там послаблення, все-таки завтра не стоятиме Китай через прекрасний океан, пулятиме ракети. Да, там є якісь гібридні прояви, ну але тим не менше. То і теж, як пише Wall Street Journal, Трамп, який всюди, направо, наліво, і після успіху в Ірані, ну як він думає, оцінює, каже, що в Штатах така сильна армія. Wall Street Journal каже така: шановний президенте Трампе, ви, може, визначаєтеся, у вас сильна армія чи пусті запаси? Ви зараз даєте відсіч агресорам, чи готуєтесь до якоїсь примарної війни? Але мені здається, що Дональд Трамп навіть не ставить собі таких питань. Він думає, що в нього і сильна армія, ще він може щось піднакопичити. І Китай, який посилює Російську Федерацію, і Штати теж можуть лупити тим же санкційним пакетом, який більше схожий на ховрашка Блюменталя, Грема і по Китаю, вводивши 500% мита, і це затримують, і те затримують. Ну якось чи за розумних, чи за гарних. Відповіді на ці питання, які ставить Wall Street Journal і я, нема.
Ну, причому воно ж працює навпаки. Бо навіть якщо розглядати безпосередньо законопроект Грема Блюменталя як сигнал, що Америка може показати силу, що вона от ось-ось і візьме і покаже їй. Якби хотіли організувати такий сигнал, ну, як на мене, ну, то хоча б законопроект було швидко прийнято. Ну, дійсно, з поправкою, що це там право президента Сполучених Штатів застосовувати, не за обов'язок, ну, але це було б здійснено не швидкоруч. Але і цього немає. І, відповідно, і Китай, і Російська Федерація, і Індія, і арабські держави, багато інших розцінюють знову ж таки це як слабкість, де є розмови, а немає конкретних дій. Бо ми ж прекрасно усвідомлюємо, що насправді в нинішній ситуації не існує територіального принципу конфлікту. Ну, зрозуміло, що на нас, на нашу землю напали, ми відбиваємось, але у нас же ж суть того конфлікту екзистенційна. Це прямо загарбницька, що стосується української ідентичності, що стосується загалом нашої державності. Ну, насправді, росіянам то, ну, для прикладу, там, якийсь населений пункт на Донбасі, який то вони взяли, то наші там відбили, ну він же їм там принципово не потрібен, коли він ще й додатково його беруть і зносять повністю до землі, шліфують. Немає нічого, просто одна сира земля. Але що треба безпосередньо росіянам? Їм потрібна Україна повністю поглинута РФ, ну і відповідно така мала Росія, Малоросія. Повертаємось до історичних певних трактувань, як це показували там ще там з імперського штибу. Но насправді в цій ситуації ми теж маємо усвідомлювати, що дійсно те, про що я казав, що немає територіального, є екстериторіальний принцип. І от якщо Китай, він має суперництво зі Сполученими Штатами, це відбувається повсюдно. Це відбувається на Тайвані, це відбувається сьогодні в Україні, це відбувається сьогодні в Європі, це відбувається сьогодні в Африці, це відбувається сьогодні в Арктиці. Та сама ситуація з багатьма іншими акторами. Тобто мова вже не йде про конкретні території, просто виключно як земля. Мова йде про технології, про сфери впливу, про геополітичне домінування, про економіку. В епоху цифрової доби ми знаємо, що економіка зараз абсолютно інакше сприймається. І багато-багато інших таких нюансів. Це якраз і показує, що і Штати, коли вони кажуть, що вони от беруть і у них пріоритет Індо-Тихоокеанський регіон, так хай вони усвідомлюють, що мова зараз не в Тихому океані. В жодному разі. Ні. У нас зараз не середина ХХ сторіччя, не кінець ХХ сторіччя. Все змінилося. І супутники, які зараз, тисячі супутників зв'язку, і не лише зв'язку зараз є, китайських, американських, росіяни там частину свого повиводили, ще багато всього. Це все світ звужує. І так, ми зараз намагаємося відходити від глобалізації, ми говоримо про те, що йде регіоналізація, в принципі, розвивається, розшарування на багатополярний світ, але все рівно планета стає вужчою. І, відповідно, і Штати у своїх подальших міркуваннях, ну, очевидно, мали б дивитися на це трошки з іншого кута зору, а не так, як ми це зараз бачимо.
Ну, Ігоре, ясно, що, значить, розв'язуючи руки одним агресорам, просто таки Трамп підживлює і інших, і масштабує це, і прямі виклики для себе, від яких і прекрасний океан не може сильно порятувати. Я ще хотіла про якусь таку зміну, мені здається, наративів все-таки і тактики Росії, не в військовому, а в політичному плані, але почну з військового. Значить, ми бачимо, що по Донеччині горить палає. Там Харцизька, там штаби, там склади боєприпасів, командні пункти. Ну, росіяни дурачки, все з одному місці з роками зосереджують. Правильно, работайте не братья, як то кажуть, нехай так і роблять, значить. Але цікава деталь, що агенти АТЕШ при цьому підмічають, що росіяни перекидають системи ППО з Донеччини на територію тимчасово окупованого Криму, визначаючи це як пріоритетний напрямок. Ну, то, що скрепний Крим і символ типу завоювань Путіна, яких немає, для нього важливий, це ясно.
Але ж дамбить Бамбас і от это вот все, і защита русскоязычного населення, а хіба не ламає в політично-інформаційному і символічному плані Путін зараз свої швила, так би мовити, ну, бо і вони ж на адмінкордони Донецької, Луганської області 12-й рік виходять, ніяк, слава Богу, не вийдуть, да? Значить, а що ж це таке відбувається? Що ж він так, не хватає сільонок, чи це якась зміна політичних наративів?
Ну, те, що не вистачає сільонок, це, я думаю, правда, це якраз дефіцит безпосередньо ППО, бо наші сили оборони ну, непогано підчистили завдяки спецопераціям ГУРу, СБУ, ССО. Ми бачимо, як горить, палає черговий С-400 «Тріумф», чи «Панцирі», чи багато інших їхніх протиповітряних систем оборони. І це якраз і показує, що дійсно Крим сьогодні для Путіна – це слабка ланка, реально слабка ланка, і Путін це безпосередньо відчуває. Саме тому, попри активне зачищення зараз безпосередньо тих систем, про які я зараз назвав, вони далі продовжують тягнути туди все, що є можливе. І так вони таким чином дають можливість українській авіації більше працювати при фронтовій зоні Луганщини, Донеччини. Ми ж бачимо зараз, що активно застосовуються там і Storm Shadow, Скальп, не лише, і багато чого іншого, дронові атаки йдуть. Це якраз показує, що ми на правильному шляху, ми зрозуміли цю слабкість, стратегічну слабкість, і швидко її якось виправити Путін не може. І, відповідно, я думаю, що ця робота дійсно принесе в майбутньому результат за рахунок збільшення нашої авіаційної компоненти і звуження можливостей захисту від повітряних атак з боку ворога. Ось вам і війна на виснаження. Та це те, там, де Путін розказував, що Україна буде слабкою, Україну всі кинуть. Навпаки, ні, ми бачимо, що Україна в багатьох моментах адаптувалася, застосовує асиметричні підходи, розуміє, що саме атакувати. Так, звичайно, є дефіцит, на жаль, є і втрати, ми це теж бачимо. Війна без втрат не буває, але тим не менш українці йдуть безпосередньо до своєї мети звільнення своїх територій. Зрозуміло, що там повне звільнення зараз ми говорити не можемо, але дипломатично це однозначно підсилення позиції українських дипломатів на майбутніх перемовинах.
Ігоре, дуже дякую за цю багатоаспектну і багатовимірну розмову, за вашу цікаву аналітику із поясненням, із паралелями. До наступних зустрічей вже найближчими днями. Бережіть себе.
Ігор Чаленко, політолог.
Щасливо.
Да, до побачення. Ігор Чаленко, політолог, керівник Центру аналізу та стратегії. Ірина Узлова, моє ім'я. Друзі, дякую, що ви приходите нас дивитися, слухаєте. Хочете Ігоря чути ще більше, приходьте. А також підпишіться на його YouTube, там ще більше аналітики. А посилання на цей YouTube прямо в описі під цим відео. І на YouTube 24 також принагідно не забудьте, будь ласка, якщо, звісно, ми вам цікаві і корисні, і друзям теж про нас розповідайте. Ваш лайк, коментар, все це дарує нам настрій, а цій розмові перспективу просування просторами цієї соцмережі. Побачимося і переможемо.